Сьогодні в Україні неофіційно відзначають День дачника. Для когось це хобі, для когось щоденна праця, для когось місце сили. Як проходять будні дачників у садівничому товаристві «Евріка» в місті Горішні Плавні, бачили наші кореспонденти.
Для багатьох дача – це не просто ділянка для вирощування городини, а місце, де можна розвантажитися, відпочити від міської метушні та насолодитися свіжим повітрям. Сьогодні, у День дачника, наша знімальна група завітала до садівничого товариства «Евріка». Нас привітно зустріла пані Людмила, голова правління товариства. За фахом вона агроном, тому розповідає, земля для неї все. Земля лікує, кормить та приносить їй задоволення.
У мене люди найпрекрасніші в моїй громаді. Вони в мене чудові люди. Працюють всі. Ми зібрались тут для ведення сільськогосподарської діяльності. І наш відпочинок – це наша земля. Ми відпочиваємо з квіточками, ми відпочиваємо зі своїми рослинками. А от в цьому і складається наш відпочинок. Вийшов з утра і зайшов пізно ввечері. Набрався сили від землі, от, і добре, і нічого не болить.
Як погода вплинула на врожай?
Ви знаєте, в цьому році були заморозки, да, вони вдарили по, нашу, по нашій врожайності. Немає у нас фруктові дерева постраждали. От, ранні врожаї, хто посадив ранню картопельку, постраждала вона, ну вона відійшла, урожай буде менший.
За півтора року в садівниче товариство переїхало багато людей. Наразі ще є вільні ділянки, тож охочих бути ближче до землі тут радо зустрінуть. Пані Галина – переселенка, тепер має свій шматочок прихистку на Евриці.
Мы приехали зимой.
Ми приїхали взимку, можна сказати, випадково.
Случайно, можно сказать, попали.
Знайомі порадили, де можна прилаштуватися.
Просто знакомые подсказали, куда можно.
Щось на городі висаджуєте?
Пытаемся, но растут в основном камыши.
Пробуємо, але росте переважно один очерет, тому що цілина була закинута.
<laughs> Потому что целина была заброшенная. Ничего, повыпиливали деревья, с камышами боремся.
Ми випиляли дерева та боремося з очеретом.
Як від шкідників захищаєте свій врожай?
Никак, я в шоке от них.
Ніяк, я в шоці від них. Не думала, що в ґрунті може бути стільки шкідників.
Для пані Галини це не просто грядки, це нове життя на новому місці. А ось пан Володимир, навпаки, вже двадцять років дбає про свою дачну ділянку і розповідає, з якими складнощами стикається.
Морозы были по весне.
Морози були навесні, деякі фрукти пропали, нічого такого немає, зараз все починає рости спочатку, але вже не встигає. Помідори хворіють, все хворіє, і фітофтора давить, багато хвороб, доводиться з ними боротися. На кожну культуру свої шкідники, так що тут треба все регулярно та окремо обробляти. Також потрібно знати, який шкідник для якої культури. Рідко відпочиваємо, в основному проблема в тому, що за всім потрібно встигати або нічого не вродить.
Сьогодні, в день дачника, хочу побажати терпіння і здоров'я, щоб вистачало сил обробити свої ділянки, тому що це дуже важко, і сподіватися на хороший врожай.
И надеяться на лучший урожай.
Кожен для себе вибирає різні улюблені заняття: садити квіти на клумбі, вирощувати овочі на грядці, займатися садівництвом чи просто насолоджуватися тишею на свіжому повітрі. Зі святом, дачники! Нехай ваші грядки щедро родять, сусіди не галасують, а відпочинок на дачі завжди приносить задоволення і тілу, і душі.